Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Сьогодні у нас третя частина. Ми читаємо мантру за збереження нашої землі. Ось так є. Є, я думаю, що видно добре. Так, гарно. Хай буде так. Або чуть-чуть пересунути. Попробую. Ні. Ось так. Хай буде так, як є. Так воно правильно буде. Я дякую всім, хто зі мною ці три частини. Сьогодні третя частина. Читає мантру за збереження нашої землі. І я прошу Бога, щоб він нам зарахував результат від читання цієї мантри за збереження нашої землі. Подивіться, як гарна земля наша. Я дякую Богу за те, що є життя на землі. Не будемо витрачати час. І давайте перейдемо зразу до читання мантри за збереження землі. Я прошу тебе, Боже, послухай наше читання. Дай нашій землі збереження. Хай 5 твоїх елементів гармонічних будуть на правильному шляху. І хай наша земля має життя, хай процвітає і хай є мир на землі. ХУНГ ВАДЖРА ПЭ, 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 ХУНГ ВАДЖРА ХУНГ ВАДЖРА ПЭ, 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 ХУНГ ВАДЖРА ПЭ. Ом. Дякую всім, хто читав зі мною мантру за збереження землі. Я бачу, я поставила заставку іншу, але комп'ютер собі вибрав самі квіти. Значить, так воно потрібно бути. І хай наша земля процвітає, хай є мир на землі, хай є життя на землі. Мені аж шкода з вами розлучатися зараз, але 9 днів пройшли, і хай Бог нам зарахує цей результат збереження нашої землі. Я дякую всім і до нових красивих зустрічей.